Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6, пропонує великий вибір м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на 10 місяців. Термінали знаходяться у нас. Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на 12 місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – ДСП, МДФ, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до 20% на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з 9 до 17 години. У виходні дні ми працюємо з 9 до 16.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6.
Голова райдержадміністрації Анатолій Бусінков провів виїзні зустрічі у селах Пилипівка і Червоне з посадовцями сільських рад та головами об'єднань громадян, які на громадських засадах опікуються впровадженням соціальних мікропроєктів за проектом ЄС про ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Сільські громади, приєднавшись до такого міжнародного проекту, визначили для себе найбільш соціально значимі об'єкти – це загальноосвітні школи сіл Червоне та Пилипівка. Та міжнародний проект успішно впроваджується, а відтак будівельні роботи тривають. У селі Червона Мотовилівка навчальний семінар-практикум зібрав керівників райдержадміністрації, дошкільних навчальних закладів району, сільських та селищних голів. Неспроста він проходив у вже реконструйованому приміщенні Великомотовилівського навчально-виховного об'єднання. Адже тут, на базі загальноосвітньої школи, вже облаштовано дитячий садок.
Тож з початку зустрічі Червономотовилівський сільський голова Наталія Сперкач поділилася із колегами таким досвідом та провела екскурсію дошкільним закладом. В ньому відкрито одну групу, в якій виховується 22 дитини, а в планах відкриття ще двох груп для 40 малюків.
На подальше у нас теж є ще плани такий же дитячий садок відкрити при Червономотовилівській школі чи зробити реорганізацію, об'єднавши дві школи і на базі однієї шкіл того приміщення відкрити ще один дитячий садок.
Наочно ознайомившись із можливостями облаштування дитячого садочка на базі школи, учасники зустрічі перейшли до обговорення питання дошкільної освіти в районі. Виконуючи нові соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича «Діти – майбутнє України», саме забезпечення доступу кожної дитини до дошкільної освіти, створення їй якісних умов для навчання та гармонійного розвитку – таким є одне з найважливіших завдань районної влади.
Згідно ініціатив президента України, сьогодні саме головне завдання, яке стоїть перед районною державною адміністрацією, це забезпечення якомога більше місць дітей і охоплення дошкільною освітою. Незважаючи на всі проблеми, розуміючи це питання, сьогодні прийнято завдання наше і рішення районної ради стосовно забезпечення місць в дошкільних садах для наших дітей, тому що Фастівський район був одним із лідерів з кінця стосовно забезпечення таких проблем. Тому ця програма дієва, і сьогодні ми вже ведемо реконструкцію дитячого садочка в селі Велика Мотовилівки завдяки підтримки нашого губернатора Анатолія Йосиповича Присяжнюка. В минулому році вже були виділені певні кошти. Одна група відкрита, в цьому році плануємо відкриття ще двох груп.
На семінарі предметно обговорювались перспективи розвитку дошкільної освіти в районі. На шляху реконструкції загальноосвітньої школи у навчально-виховне об'єднання нині перебуває освітній заклад у селі Томашівка. Сьогодні там тривають роботи з капітального будівництва дитячого садочка на базі місцевої школи. Тож напередодні семінару голова райдержадміністрації Анатолій Бусінков та його заступник Юрій Волков побували безпосередньо на об'єкті під час виїзної робочої зустрічі з виконавцями реконструкційних робіт. Вони ознайомилися із ходом будівництва. На його завершення з нетерпінням чекають батьки та 33 малюки села Томашівка. Так само, як і мешканці інших сіл та селищ Фастівського району. Тож розширення мережі дошкільних закладів на постійному контролі райдержадміністрації.
Є бажання відкрити додаткові нові будівництво нових садочків в селі Мотовилівська Слобідка і селі Дідівщина. І є доручення щодо перебудування трьох шкіл в школа дитячий садочок. Це теж головне завдання, це Скригалівка, це Дмитрівка, це Пилипівка, де сьогодні ми плануємо відкрити теж дитячі садочки. Це головне наше завдання, тому сьогодні всі роботи, які проводяться, всі завдання, які ставляться перед певними працівниками, це є сьогодні можливість зробити те, що потрібно робити для дітей і для охоплення дошкільної освіти.
Яна Хрустальова, Костянтин Мороз. Новини телеканал АСТВ.